Сьогодні в нас Fall Guys, і я не заходив, щоб не зібрати, мабуть, ну, півроку не заходив, якщо чесно. Так що сьогодні буде все по-новому, і додали новий режим, якийсь ранговий, ну, якийсь ранговий поєдинок, систему рангів, можливо, ввели сюди. Тобто це прикольно. І там було написано, що мене на якийсь найнижчий ранг відкинуло, так що, я так розумію, тут я першим, одно одним з перших прийду, бо, не знаю, може, це теж люди, які давно не заходили, але грають непогано. І тому будемо взагалі тестити. Ну, мапа ця стара, я так думаю, нові мапи не додали, або додали. Якщо додали, то дуже прикольно, тому що останнє, що додавали, це, ну, Creator Map, тобто можна було створювати мапи свої, і був режим, де, ну, де гравці грали в... Та йо-майо. Гравці грали, коротше, в мапи інших гравців. Ну, такий собі режим, бо ніяких нових елементів, там дуже все так обмежено, кількість предметів обмежена, види предметів обмежена, і я приходжу третім. Ну а перед тим, як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. А, тут показано кількість корон, чи що це оце от у типів? п'ять, от двадцять два. Кількість, це цікаво, кількість рівня, ну, типу, корон. Або, ну да, мабуть, кількість рівня корон. Так, а, ми, мене показується, от п'ятдесят корон показується. Типу, п'ятдесятий рівень, так, в мене? Я найкрутіший тут, по ідеї. Або ні, бо там ще чел є, який перший пройшов, може, в нього більше корон, ніж в мене. Ну, зараз подивимось, який ре... О, якісь нові бачу. Чи це... Оце, мабуть, ті, і, ну, які створювали люди, тому що, ну, поки нічого нового не випадає нам. Тобто, ну, тут, хто не пам'ятає, нам просто треба не впасти і протриматися. Так, а! Досі баг цей не пофіксили, бо це, по-моєму, дуже давно був цей баг, те, що оця штука нижня не крутиться і треба самому бігти. А чому не пофіксили, цікаво. Да-да-да, ми ж маємо швидшим бути, по-любому. Бо це якийсь бред. О, вже чотирьох скинуло, сподіваюсь. П'ятьох, сім... Nice, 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 пройшли. Ну, в принципі, нічого складного, но просто мене напрягає, що баг цей не пофіксили. Так, побігли. За мною троє спостерігають. Ого. Так, а тут, по-моєму, я не пам'ятаю, як тут. А, отак, типу? Да-да-да. Ну, а, бачите, там можна було ще, ну, швидше це пройти.
Так, nice. Я знаю, отут лайфхак є. Типу, ось сюди, і тепер об цю штучку. Тільки вона має відразу тебе відрикошетити, і тут я буду дуже швидко. Так, отут головне не запороти. Все, ми, в принципі, пройшли. І підштовхує мене. Nice. І зараз, по ідеї, буде, ну так, фінал сто відсотків. М, залишились найсильніші в цьому лобі. Почекайте, а оце я вже не знаю. Це хтось, бачите, створив, зіграно е, двісті шістнадцять тисяч разів. І новеньке щось будемо вивчати зараз. М, виглядає цікаво, до речі. Якісь молоточки, багаття отут є. Так, а спа... а де? А куди йти? От сюди, типу? Ну я подивлюсь, куди типи підуть. Ой. Та ну. Що, серйозно, треба карабкатись кожен. Та ні, ну. Ну яке карабкатись кожен раз? Ну мені нічого робити, чи що? Так, отут можна не карабкати. А навіщо я це робив, якщо тут. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Та застрибни, та застрибни. І що? І куди? Так, давай, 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 підкидай мене. Підкидай. Ох. Фух. Так, а оце я, можливо, помилку зробив. От я і помилку зробив, що зачепився так. Що нам видадуть? Цікаво дуже. Так, ну це дефолтні досягнення, трошки видали нам. Так, от, новіч... нов... новачок в мене був, було звання. І навіть не повисить до наступного. Але зато я відкрив от якийсь лісно... лісовий пейзаж. Угу. І ще монетки. Нова мапа якась. Цікаво теж виглядає. сім мільйонів разів була зіграна. Ого. Так, а в чому тут суть? Цікаво навіть. А, Fall Guys Team, можливо, це мапа, типу, від офіційних розробників, але вона зроблена, е, зрозуміло, в цій, в майстерні. Можливо, так і є. Так, і поїхали. Ну, виглядає цікаво. Текстурки всі вони є. А що робити? Як розбити цю штуку? Просто врізатись? Ну, побігли. Побігли. А, тут же є ще оця штучка, тільки я не знаю, як. Як її активувати. Отак, да, по-моєму? На хрестовину. Так, можна сюди стрибнути. І воно зламається, так там? А, ой. А як? Що, що це за текстурка? Я перший йшов взагалі-то. О, так це капець. <laughs> А, прикол. При... Так, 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 обережно. Ай, ай-яй-яй. Прикольно, прикольно. Так, тільки не. Не по мені. Nice. Наступне, що в нас? Просто скотитись з гірки. А, ну отак, я зрозумів. Так, а це що? А куди ховатись? А, сюди. Ось так сховались ми, дивіться. Вона проїжджає, ми вистрибуємо відразу сюди. Так, а тут. Ого! Хлопці, а ви що не ризикуєте? Треба отак робити, як я, розумієте? Ох, ох! Так, ладно, нормально. Краще просто почекаємо. Я і так перший, так? Я і так перший прийшов. Бам! Атом F чотири. Ну, звісно, легенда. Легенда на місці. Нова мапа. Top of the trash. І. А в чому? Тут, тут треба триматись в зоні, типу, на горі? А ну. Так, так, треба триматись в зоні на горі. Оце цікаво. тридцять секунд. Але тут прикол в тому, що хто перший дійде, і там треба, я так розумію, утриматись. А не просто. Ой, ну оці от прискорювалки. Ладно, це ще нормальна прискорювалка, бо є такі, що взагалі капець. А це що? А як? А ч... А, ось тут просто триматись? Так це ж easy. Тр- треба розібратись. А я не, не розумію, на яку кнопку вдаряти. Так, ну нічого страшного, що я не розібрався, головне пройшов, витримався, так сказати. Не агресивним я був, а чисто на себе грав, на перемогу. Так, одинадцять, одинадцять залишається. І цікаво, який режим випаде нам зараз. Якийсь дефолтний вже, думаю, тому що. А, ні, новий. Так, поїхали. А, чіплятись чи ні? Ладно, мабуть, не буду. Мабуть, не буду, бо довго чекати. От сюди. От сюди відразу. Капець, я <laughs> розбираюсь в цій грі. Так, от сюди. Не зачепить. Nice. Тепер тут пробігаємо. Пам. І можна зачепитись, думаю. Так, ой, оцей встиг ніндзя з джі два. Так, а ми швидше все одно, бо я швидко знайшов шлях. І сподіваюсь, таймінг тут нормальний буде. Ой, що за е, <laughs> цей кажан? Так, летимо, летимо. А куди? А, сюди? Окей. Окей. Встигаємо? Встигаємо. Так, цей. Окей, цей йде по звичайному шляху. Там ще один кажан отак летить. Проходимо. Ну, не дуже складна мапа прям. Оце взагалі не складно. Не знаю, що воно в кінці. Тут якщо розбиратись, ну, якби відчувати просто клавіші, то спокійно можна це пройти. І давай якийсь фінал, який я бачив хоча б.
Ну, ну це такий собі фінал, мені не дуже подобається. Тут достатньо все рандомно може бути. Але спробуємо його взяти сьогодні. Ну, дуже мало людей на цю мапу, дуже мало. Зараз ніхто не буде вилітати довгий час. Ну, і почнуться, по- почнуть падати оці клітиночки. Бам. Буде прикольно, якщо я когось викину. Так, треба, треба оцього з джету викинути, тому що він. Або оцього. Ні, я не викинув нікого. Ой, ой, фух! Ні! Боже, я таку дурницю зробив. Капець. Так, я відразу виходжу, тому що. Тому що. Так, і новий ранг мені так дадуть. Так, п'ятдесят дають, новачок. А, новачок два, отак просто? Так, і нарешті фінал. Третій фінал поспіль в нас. І сподіваюсь, так, відразу мапу зна... О! Отут, якщо нічого не станеться в мене з пальцями <laughs> в момент гри. Ось тут перемога, ну, як, якщо хто давно дивиться мене і бачив мої стріми по Fall Guys, і там деякі відео по Fall Guys, я в цьому режимі прямо один раз, по-моєму, по-моєму ж я до кінця дотримався, коли там таймер аж в кінці почав оце ем, рахувати, я аж до цього моменту потрим- протримався. А зараз, в принципі, ну, двадцять сьомий рівень, двадцять п'ятий. Ну так, в принципі, відбір пройшов, бо там були перші левела. І тому, я думаю, рангова система непогано працює. Я проти двадцять сьомих рангів залишився. Дор- О, проти одного двадцять сьомого. Да, ну це прям, я думаю, easy. А цікаво, як працює оцей подбор гравців. Тому що, якби, якщо там full рандомний, ну, підбір... Ой. А що за підстава? Чому там так довго виїжджала ця штука? Ну що, жодного топ один сьогодні не буде? Ну, молодець, чел, молодець, що сказати. Гарно зробив, а я поки заговорився, не помітив, що в такій ситуації. Так, мене під-, підвисять чи ні? Чи не під... Так, новачок три я тепер. Так, це знову якийсь новий фінал, і мене напружує, що проти мене там шістдесят другий рівень от є, п'ятдесят перший, сорок четвертий. Що тут робити, поясніть? Ш-, і що це? І що? А, о, ого, ого, а. А, я зрозумів. А, стриб... Ой, зараз же притримувати тут будуть? Не притримав, nice. Так, окей, а куди, куди сині м'ячики летять? Ого. Ого, прик... До речі, дуже прикольний режим, мені подобається таке. Мені таке дуже подобається. Ну, сподіваюсь, ці м'ячики не будуть з першого разу збивати. Тому що якщо будуть, то, ну, це таке собі. Але, ого, о, о, тихо. Тихо. Перший раз, перший раз граю, вже е, три людини залишили.
Так, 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 nice, nice. Nice. Тихо, ні-ні-ні, не збивай, не збивай. Навіть не три, да, чотири людини залишається. Так, дуже складно розмовляти ще й одночасно. Сподіваюсь, ніхто притримувати мене не буде, тому що якщо ще будуть притримувати, то це взагалі буде ГГ. Ні, не намагався зда... Ой, блін, я не в таймінг підстрибнув. І хто виграв? Виграв. Який сорок четвертий рівень? Ну, не шістдесят другий, так що окей. сімдесят третій рівень, шістдесят четвертий рівень, п'ятдесят восьмий, сімдесят перший. Ну, тобто зараз буде просто... О, це буде дуже потно. Це буде дуже потно, але режим мені подобається. Режим окей. Оце, мабуть, найкрутіше те, що е, ну, ми сьогодні зіграли. Ой, це сімдесят третій. Ну, давай, давай. Краще, краще я буду десь, ну, підстрибувати не поруч. З ни... О, а оцей стопить, почекайте. Краще, краще з дракончиком не контактувати. І він, походу, ще й вилетів. <laughs> Догрався, чел. А, і сімдесят... Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Походу, походу і той чел теж ви... А, ні, він... А, він по тактиці в самому кінці стоїть. Стоп. Це реально така тактика? Да, і в нього, в нього нічого не летить. Найнецікавіший фінал. Так, оцей щось знає, чел, тому... Бам. Так, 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 залишається дуже мало... Ой, ой, ні. Nice, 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 заглушив. Nice, не попав він. Ні, не в мене, не в мене, nice. Так, ні, nice. Так, один в один, один в один. Ситуація в нас. І, nice. І, з- о, впади, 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 впади. Ні, ні, ні. Впади, впади. І, будь ласка. Давай, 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 давай. Ні. Nice, не зачепило. Так, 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 дуже небезпечно зараз. Ой, як же небезпечно. Ні! Боже, що я наробив? Ну тільки не це. М. Ой-ой-ой, що за фінал? Чому не дати вже, ну, якийсь, який, в якому я професіонал? Ну, я, як завжди, буду наступати на всі плиточки, отак от руйнувати їх. Тому що треба, щоб пошвидше все відбувалось. <laughs> У мене така тактика. Так, побігли сюди. Ось так от. Чікс, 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 чікс. Ой-ой-ой. Ой-ой, як небезпечно. Тихо, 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 тихо. Прилетіти? Nice. Nice. Nice.
М, Тихо. Nice. Nice. Кактус. Ка... Фух, це дуже жорстко, це дуже жорстко. Давайте кр- ось сюди все нормально. Нормально. Зараз знов ці щупальця вилізуть. Боже, шість з десяти всього впало. Це ніби кінцева зуп... зупинка. Nice, задоджив. Давай, просто треба задоджити. Просто треба задо... Nice. Ні-ні-ні. Nice. Один на один, один на один залишаюсь. Один на. Ні, ні! Боже! Це щуп... Це щупальце просто мене взяла і забрала. Ладно, сьогодні не вийде, мабуть, топ один взяти. Хто хоче продовження, ставте лайки. А, до речі, я апнув рівень, зараз треба подивитись. По ідеї апнув, так? п'ятдесят же мені дадуть? А, ну, да, в- дали п'ятдесят, ми апнули рівень, і ми тепер... Хто ми тепер? Ми тепер... Ой-ой-ой, бронза, да, ми? І всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.